До України напередодні 9 травня прибули з офіційним візитом глава європейської дипломатії Кая Каллас і міністри закордонних справ європейських держав. Загалом 35 делегацій в рамках цього візиту. Коаліція зі створення спецтрибуналу для Росії за злочини проти України схвалила формування відповідного трибуналу. Наступний крок на шляху до формалізації трибуналу буде на засіданні Комітету міністрів Ради Європи в Люксембурзі 13-14 травня 2025 року.
We are talking about special tribunal for the crime of aggression.
Ми говоримо про спеціальний трибунал проти злочину агресії.
Crime of aggression is a leadership crime.
Злочин агресії є злочином керівництва.
That means those people who have decided to start the war without the leadership crime, there wouldn't be any war crimes either.
Це означає, що ті люди, які вирішили розпочати війну, як би не було керівництва, то і не було б військових злочинів. Тому надзвичайно важливо, щоб цей трибунал був трибуналом проти злочинів агресії.
Therefore, it's extremely important that this tribunal. Can they be tried in absentia? Yes, they can.
Чи можуть вони бути засуджені заочно?
But of course, the limitation is that,
Так, можуть. Але, звичайно, обмеження полягає в тому, що доки вони перебувають на своїй посаді в офісі, покарання має обмеження.
as long as they are in the office, it has limitations. But I think, the important signal is that everything can be ready and no.
Але я думаю, що важливим сигналом є те, що все готове.
Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаю, вітаю.
Що ви думаєте про слова Каї Каллас? От коли я це прочитала, знову почула фрази «не зрозуміємо, коли це запрацює, ми не розуміємо, коли будуть вироки». Ну, тобто все це дуже пролонговано в часі.
Ну, на жаль, так. На жаль, для нас ми живемо зараз, але, ну, ми повинні розуміти, тобто я розумію абсолютно емоційну складову українців, які починають писати, що європейці все затягують, вони не хочуть його робити, але ми повинні розуміти різність психології інституцій європейських, західних і українських. Так? Ми живемо в країні, ну я, от, наприклад, моє покоління, яке народилося в одній державі, потім в іншій державі, майданів декілька штук, війна, і все це на одне покоління. Так? У європейців такого нема вже практично 100 років, там 80 років, так? Плюс тривалість їхніх держав, це незрівняно з Україною, інституції, всієї судової системи і тому подібне. Яскравий приклад це, наприклад, заморожені російські активи. Так? Ну, здається, з нашої пострадянської психології, так, що тут складного взяти і забрати 260 мільярдів заморожених грошей російських і віддати Україні. Але так не працює. Тому весь світ і хоче, бере взірцем Європу як взірець життя, як взірець судової системи, як взірець законів і тому подібне. І так само з цим судом. Не треба зневажати на це абсолютно, так? Буде інституція, яка буде постійно існувати, і яка всіх тих, хто Ми ж не знаємо, як буде далі історія. Ми ніхто нічого не знає, абсолютно, так? Мені зараз здається, що це надовго, це на десятиріччя. Асад, наприклад, в минулому році теж думав і проводив вибори, в які він виграв 90%, так, президент Сирії. В минулому році всього-навсього він провів вибори, зараз він сидить в Москві і в зовсім іншому становищі, так би мовити. От для того, щоб ці будь-хто з тої верхівки російської учасників, там багато, там не тільки ж буквально безпосередньо, ті ж самі пропагандисти, так, російські, не думаю, що багато хто з них не хотів би все ж таки закінчити своє життя не на просторах, так би мовити, під Саратом, навіть дуже комфортних, а десь от як от Соловйов на озері Комо. А не зможе, тому що це ж відбувалося дуже часто в історії. Дуже часто, коли закінчується така от, всі такі налаштовані, всі, мовляв, не буде пощади нікому, потім бамс, виявляється, що практично ніхто ні за що не відповідає. Ну, розумієте, наприклад, Нюрнберзький процес, все ж таки це було ще заплановано там за 2 роки до цього, але він не був так сильно продуманий, як так само, як денацифікація. Не були продумані, тому вони здебільшого, тобто більшість злочинців нацистського режиму, вони не були покарані. Це статистика просто. Не були покарані, не більшість навіть, а 99% не було покарано, так би мовити, злочинців. Тому цей трибунал, він ще має психологічний певний момент, так би мовити, так, щоб Європа не забувала, що це не є якоюсь, ну, скажімо так, локальною війною, яка стосується тільки України і Росії. Що це дійсно агресія, перша агресія за 80 років в Європі проти одної держави, проти іншої держави.
Пане Олексію, дякуємо вам щиро. Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог. Спасибі вам велике.